Російські війська завдали чергового удару по Києву, внаслідок чого постраждали щонайменше двоє людей, повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Наслідки атаки зафіксовані одразу у п'яти районах столиці. У Дарницькому районі виникла пожежа в нежитловій забудові та пошкоджено двадцятип'яти і п'ятиповерхові будинки. У Дніпровському районі виявлено уламки ворожих об'єктів, зафіксовано пошкодження території дитсадка та житлового будинку. На Печерську ударом пошкоджено автозаправну станцію та припарковані автомобілі. У Шевченківському районі міста Києва, за попередніми даними, ушкоджено двадцятидвоповерховий житловий будинок. У Деснянському районі пошкоджено нежитлову будівлю. Ми стежимо за ситуацією. В наступному випуску матимемо включення нашої кореспондентки. Дізнаємося більше. Зараз на Київ летять крилаті ракети, є загроза балістики, також вибухи по інших містах та областях нашої держави, зокрема в Харкові. У Харкові та Дергачах внаслідок російських обстрілів травми дістали щонайменше четверо людей, двоє з них ушпиталені. Повідомив про це керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Удари завдавали дронами та керованими авіабомбами. Міський голова Харкова Ігор Терехов заявив, що через цілеспрямовану атаку на енергетичну інфраструктуру міста змушений відключити від тепла приблизно вісімсот двадцять багатоквартирних будинків. За його словами, щоб не допустити замерзання мереж у двадцятиградусний мороз доведеться злити теплоносій із однієї з найбільших ТЕЦ у місті. У Харкові цілодобово працюватимуть пункти незламності, а для забезпечення руху запустять додаткові автобусні маршрути. Ми матимемо включення із Харкова також, будьте з нами, дізнаєтесь більше. Уночі російські війська атакували Суми. Зафіксовано влучання у багатоквартирні будинки в Зарічному районі міста. Виникли загоряння та пошкоджено вікна. Про це повідомив міський голова Сум Артем Кобзар. В одному із будинків після удару порушене теплопостачання. Мешканці залишилися без опалення. За попередніми даними, загиблих і поранених немає. Під обстріл також потрапив Конотоп, де зруйновано приватний будинок. Із будинку врятували трьох людей, також пошкоджено школу та об'єкти інфраструктури, повідомив міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Постраждалим надається необхідна допомога. І у повітряних силах Збройних сил України попередили про ймовірні пуски крилатих ракет російськими Ту дев'яносто п'ять із району Каспійського моря. Повітряні війська закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Вона лунає на сході, півночі, півдні та заході нашої держави. І зараз ракети на території нашої держави. Є вибухи у Дніпрі, є вибухи у Вінниці, ракети рухаються до Києва, також є загроза балістики. Перебувайте в укриттях, про все будемо інформувати вас та повідомляти. Тим часом у Бродах на Львівщині сьомий день триває ліквідація пожежі, яка виникла після атаки Російської Федерації на об'єкт критичної інфраструктури. До гасіння залучені рятувальники з кількох районів області. Про це повідомило Суспільне. Місцеві мешканці Активно допомагають пожежникам, забезпечуючи їх гарячою їжею та напоями. Рятувальники зазначають, що така підтримка суттєво полегшує роботу, особливо вночі та у е, сильні морози. У зв'язку із надзвичайною ситуацією Бродівська міська рада продовжила дистанційне навчання у школах і позашкільних закладах. Онлайн формат навчання діятиме щонайменше до шостого лютого. Володимир Зеленський обговорив із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн енергетичну підтримку України. За його словами, Європейський Союз продовжує допомогу і найближчим часом очікуються нові поставки генераторів та додаткового енергетичного обладнання. Під час розмови Урсула фон дер Ляєн поінформувала про фіналізацію двадцятого пакета санкцій проти Росії. Зеленський зазначив, що тиск уже має відчутний вплив на російську економіку та може посилитися за умови правильної реалізації санкцій. Сторони також обговорили дипломатичну роботу і підготовку документів щодо гарантій безпеки та плану відновлення України. Також домовилися про тіснішу взаємодію для забезпечення чіткості та повного розуміння майбутніх рішень.
Також триває робота в Європі щодо нових санкцій проти Росії за цю війну. Санкції, які не просто покарання, але й можуть обмежити російську здатність воювати. Ми робимо все, щоб дипломатія спрацювала, але це Росія повинна відмовитись від війни.
Також президент України Володимир Зеленський <clears throat> провів нараду із українською переговорною командою напередодні нового раунду перемовин тристоронніх. За його словами, переговори можуть відбутися вже у середу та четвер цього тижня. Участь взяли майже всі члени делегації, зокрема Рустем Умеров, Кирило Буданов, Сергій Кислиця, Андрій Гнатов та Олександр Бевз. А також очікується участь Давида Арахамії, який є лідером фракції «Слуги народу» у Верховній Раді. Президент погодив рамки перемовин і визначив конкретні завдання для команди. Окрім тристороннього формату, українська делегація планує двосторонні зустрічі із американською стороною. Зеленський наголосив, що Україна готова до реальних кроків заради досягнення гідного і тривалого миру та завершення війни. Ну і з американської сторони до Абу-Дабі має прибути Стів Віткофф, який представлятиме позицію Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров заявив, що найближчим часом можуть з'явитися конкретні результати щодо обміну полоненими із Росією. Умєров наголосив, що українська команда діє за чіткими директивами президента та працює задля справедливого і стійкого миру. Робота зі звільнення українців з російського полону триває безперервно від дві тисячі двадцять другого року.
В умовах блекаутів та енергетичних випробувань Патріарший собор Воскресіння Христового відкрив для киян і гостей міста простір підтримки. Там можна зігрітися, зарядити пристрій та сховатися в укриття під час повітряних тривог. Яку ще допомогу можна отримати у Патріаршому соборі в сюжеті моєї колеги Наталі Стареправо.
Більше тисячі комунальників працюють кожного дня у столиці, аби вирішити критичну ситуацію із теплопостачанням. До київських фахівців долучилися аварійні бригади з десяти регіонів України. Підтримку надають і міжнародні партнери. Країни Європейського Союзу та Японія передали модульні котли і генератори. Допомагають місту військові та релігійні організації. Серед них Українська греко-католицька церква. Так, при Патріаршому соборі відкрили простір допомоги для киян. Тут можна зігрітися, підзарядити гаджети, попрацювати чи перечекати повітряну тривогу в безпечному місці. Загальний простір працює цілодобово, а світлиця – за визначеним графіком.
Після останніх цих обстрілів, атак і викликів, які появилися для киян, коли в наших квартирах, домівках забракло тепла і світла, ми вирішили це укриття зробити цілодобовим. Цей простір світлиці, простір світла, тепла відкритий з десятої до вісімнадцятої години. Але рівно ж в нашому укритті ми дбаємо, щоб було тепло, щоб був чайник, щоб було що перекусити, щоб люди, які сюди приходять, могли в будь-який час загрітися.
Під час вимушених канікул до першого лютого у Києві при Патріаршому соборі У Ге Ка Це працював денний табір для дітей віком від шести до тринадцяти років. Тут вони гралися, малювали і співали.
Наші аніматори, молодь, психологи, волонтери працювали тут з дітьми. І, власне, так і батьки сюди приходили, приводили дітей до цього укриття, бо в укритті почувалися безпечно і заодно мали корисно в колі однодумців розвиватися нагоду.
За сприяння польської церкви У Ге Ка Це передала місту півсотні генераторів і теплових гармат для обігріву. Окремий напрям їхньої допомоги – забезпечення людей гарячими обідами. Їх готують і доставляють волонтери фундації «Мудра справа» при У Ге Ка Це. Також для тих, хто змушений ночувати в холодних умовах або не має змоги обігріти оселю, зібрали і роздали спальні мішки.